Майстер-класи від провідних українських музикантів та викладачів незмінно викликають інтерес як у меломанів, так і у професіоналів, колег, музикознавців, студентів музичного училища і, звичайно, юних вихованців, які з'їжджаються з різних музичних шкіл міста. Потрапити ж в число виконавців під час проведення майстер-класів непросто. Бажаючих отримати індивідуальні уроки вистачає, і від того відбір проводиться особливо ретельно. У підсумку до таких камерних майстер-класів потрапляють найталановитіші виконавці. Цього разу це юні піаністи нашого міста. Грані майстерності для них відкривала професор Національної музичної академії України, заслужений працівник культури Наталія Гриднєва.
Мне кажется, что общий тарантельный ритм немножко другой, но немножко играет каждую. Та-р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 ам, пам-пам. Правильно? Ну, сыграем сначала. Ну-ка. Это уже лучше.
Любов до музики та учнів – ці дві складові назавжди увійшли в життя Наталії Віталіївни. У 1975-му вона закінчила Київську консерваторію, хоча викладати музичне фортепіанне мистецтво почала раніше у одній зі столичних музичних шкіл. З 2002-го викладає в Національній музичній академії України. Багато концертувала по Україні та світу, але більше відома у мистецьких колах саме завдяки своїй викладацькій діяльності. Музика – це світло, піднесеність і духовність, говорить Наталія Гриднєва. Особливо класична, перевірена часом і поколіннями. Відтак піаністка і викладач бачить своє покликання у тому, щоб виховувати смак до музики якомога раніше.
С детства. Он должен понимать ее язык, он должен ее слушать. И сейчас, когда у нас такие сложные времена, и когда нам противопоставляется очень сомнительная, будем говорить, культура разного очень уровня. Поэтому мы, как профессионалы и уже опытные люди, мы должны им уметь противопоставить что-то.
Наталія Гриднєва виховала багато відомих українських піаністів, лауреатів міжнародних конкурсів, які сьогодні дають концерти по всьому світу.
Мы знаем ее как педагога, который очень много подготовил настоящих профессионалов, лауреатов конкурсов самого разного уровня. И один из ее учеников даже стал пианистом мира, выиграв последний конкурс в Америке имени Ивана Клиборна.
Сьогодні у викладача дуже цікавий склад учнів від зовсім маленьких виконавців і до студентів консерваторії. Але їх незмінно об'єднує бажання вдосконалити свою майстерність, розширити свій мистецький та піаністичний горизонти.
Юна Уляна виконувала відому тарантелу. Зіграти її по-новому, відчути довжину ритму, чуттєвість та витонченість музичного твору, характерні саме для цієї музики рухи. Усі ці задачі Уляна опановувала безпосередньо на майстер-класі.
Ну, новый вариант игры. Она стала изящной, она стала совсем другой. Она стала легкой, оживленной, такой, как я ее себе представляла, но мне помогли играть так, как я хотела.
Сьогодні у світі активно розвиваються польська, китайська, російська музичні фортепіанні школи. Щодо української, то тут насамперед треба говорити про прорив у світ мистецтва музичних особистостей, говорить Наталія Гриднєва. Хоча інтерес до української культури на хвилі подій останніх років безумовно зріс, як і майстерність виконавців.
Очень сильно меняется. Очень возросла виртуозность. И очень мастерство просто фантастическое. Такого мастерства не было еще, ну, лет 20-30 назад. То есть единицы владели таким мастерством. Педагогика очень современная, обмен опытом с ведущими музыкантами мира, открытые двери. Мы учимся все и в педагоги у разных школ, я бы сказала.
Наталія Гриднєва вже не концертує активно, а здебільшого з ентузіазмом передає свій безцінний мистецький досвід. Секрет її творчої наснаги у любові до музики і не тільки.
Ученики – это всегда молодая энергия. Если они это любят, если они заинтересованы, даже самые маленькие, вот хороший педагог вдохновляет, а он отдает какую-то свою энергию. И вот мы вместе обмениваемся. Поэтому я отношусь к каждому малышу как к личности, к будущей. Мы просто общаемся вот в этой жизни. И я получаю от этого большое удовольствие все еще.